Всім привіт! В цьому відео я розкажу, скільки реально коштує запустити товарний бізнес в Instagram. Спойлер, вам не потрібен великий бюджет, і я розкажу, як розпочати з мінімальними вкладеннями. А ще розкрию вам невеликий секрет. Якщо навчитися створювати класний контент в TikTok і Reels, можна суттєво зменшити нашу основну витрату на старті – це рекламу. Багато хто думає, що для старту нам потрібен великий склад товарів, дорога реклама та купа часу. Насправді все набагато простіше. На початку ми можемо товари продавати по дропшипінгу. Це означає, що вам не потрібно закуповувати продукцію заздалегідь, і взагалі ніколи я не рекомендую починати саме з закупки товарів, тому що є дуже-дуже великий ризик втратити свою суму коштів, яку ви інвестували, тому що ви не протестували товар, не знаєте, що продається і так далі. Далі, в нас основна витрата – це реклама. І це, по суті, основний, але не єдиний спосіб залучення клієнтів. І коштує вона не так дорого, як може здаватися. Трошки пізніше вам це покажу. Контент може стати вашим головним джерелом трафіку, якщо ви навчитеся класно створювати цей контент, знімати гарні рілси або тіктоки, ви можете от замість платної реклами використовувати контент. Давайте зараз ми детально розберемо, на що ж йдуть гроші. Перший пункт – це реклама в Інстаграмі. Це десь сімдесят-дев'яносто відсотків бюджету. Мінімальний бюджет на тестування однієї ніші – це двадцять доларів. Так ви зможете затестувати хоча б п'ять рекламних креативів і отримати перші результати по ним для того, щоб розуміти, чи а, продається взагалі ваш товар, чи йдуть якісь заявки, а, скільки коштує реклама і так далі. Цього буде достатньо, щоб отримати мінімальний, а, мінімальні дані для аналізу. В залежності від того, чи ви обрали правильну нішу, чи правильно вибудували бізнес-модель, щоб була достатня націнка, чи правильно упакували профіль, підібрали цільову аудиторію, налаштували рекламу. Якщо ви зробили це добре, ви можете одразу з інвестованих коштів в рекламу отримувати перші замовлення. Але скажу так, це відбувається у двадцяти відсотків людей, які вже знають, як правильно, як ідеально це робити. От, до прикладу, я бачу цю статистику, тому що е, в мене є навчання, і на моєму навчанні так відбувається, що в двадцяти відсотків людей, які вже знають, як це все робити, як мають правильну базу, в них виходить одразу з першого разу зайти в правильну нішу, правильну бізнес-модель, контент і так далі. А іншій частині потрібно далі тестувати, підбирати нішу, переробляти рекламу, допрацьовувати контент. Тому, взагалі, якщо ви хочете просуватися через платну рекламу, я рекомендую мати двісті доларів на те, щоб вкладувати в рекламу.
Або відкладати от якусь частину з поточного доходу і інвестувати в рекламу. Це, от, на мою думку, найкраща взагалі модель, яка тільки може бути. Трохи пізніше у відео розкажу, як можна позбутися і цієї витрати основної на рекламу. Друга витрата в нас – це створення контенту. Ви можете використовувати фото та відео від постачальників, тоді інвестиції взагалі будуть нульові і вам не потрібні ніякі кошти. Але якщо ви хочете створювати власний контент, якщо ви хочете створити якийсь цікавіший, класний контент, то вам потрібні інвестиції в світло, в основному, можливо, в якусь студію для того, щоб ви відзняли. І в цілому знімати можна спокійно на телефон, якщо у вас плюс-мінус непогана камера. Все решта, ну, воно безкоштовно. Або ви можете е, взагалі дуже дешево делегувати контент контент-крієйторам, які тільки починають, їх дуже багато, і вони заради кейсу готові будуть вам зробити контент. Або взагалі можете це зробити безкоштовно, якщо знайдете таку людину, якій заради кейсу потрібно е, зробити вам роботу. Світло можна зібрати дуже дешево. Це от від тисячі гривень до ста доларів можна повністю все освітлення зібрати, купити якусь кільцеву лампу дешеву, а взагалі на O L X і знімати гарно разом з нею. Тобто це взагалі мінімальні витрати. Або взагалі, як я і сказав, контент постачальників. Якщо от включити трохи креативу, можна безкоштовно це все зробити, зняти десь в закладі гарному, красивому, десь на вулиці зняти в гарній локації, в гарному подвір'ї і так далі. Тобто витрати в нас тут досить мінімальні. Далі в нас ідуть додаткові витрати. Це зазвичай до десяти відсотків взагалі вашого бюджету. Взагалі це якісь сервіси, які знадобляться в роботі, сі ар ем-системи, системи для аналітики реклами і так далі. Але це досить несуттєва витрата. Але зараз ми підійдемо до найцікавішого, до того, як скоротити суттєво свої витрати на рекламу завдяки безкоштовному контенту. Сьогодні TikTok і Instagram Reels – це два найпотужніші джерела безкоштовного трафіку. Якщо ви навчитеся знімати класні відео, які викликають інтерес, ви можете, перше, продавати товари без витрат на рекламу, друге, досягати мільйонних охоплень завдяки органічному трафіку, третє, побудувати свою аудиторію, яка буде довіряти вашому бренду завдяки тому, що ви знімаєте класний контент, що ви а, класно показуєте свій бренд і тому подібне. Як це взагалі працює? Ви створюєте відео з вашим товаром, огляд, розпакування, трендовий формат, відео про товар, ю джі сі контент. Люди бачать ваше відео, зацікавлюються і переходять до вашого інстаграм-магазину або безпосередньо навіть в тіктоці купляють ваш товар. Таким чином, ваш бюджет на рекламу суттєво знижується.
Зараз я створюю абсолютно нове, якісне, велике навчання по товарному бізнесу. Я хочу зробити, щоб все було круто, щоб людина, яка приходить і націлена на роботу, вона отримувала класні результати. І в цьому навчанні є окрема частина про те, як досягти результату, як отримувати продажі завдяки безкоштовному контенту. Цьому буде присвячений цілий модуль. Зараз є можливість потрапити в передзапис і очікувати старту навчання. Якщо ви хочете потрапити в передзапис, заповнюйте анкету за посиланням під відео. І я особисто з вами зв'яжусь. Отже, давайте підсумуємо витрати. Якщо ви плануєте запуск товарного бізнесу, ваші витрати будуть такими. Реклама в цілому від п'ятдесяти до двохсот доларів. Залежно, чи попадете в нішу одразу, або взагалі менше, якщо ви використовуєте органічний трафік. Звичайно, ця сума може бути і більша, ви можете злити і дуже велику суму коштів і нічого не отримати, якщо ви не знаєте, як правильно аналізувати попит, як вибудовувати контент, які ніші взагалі продаються, які не продаються і так далі. Друга витрата – контент. Це також від нуля до ста доларів. Ну і додаткові витрати зазвичай це до тисячі гривень на якісь сервіси, які вам знадобляться в роботі. Разом в нас виходить сума від тисячі до десяти тисяч гривень. Залежить від того, як ви оберете взагалі працювати. Звичайно, можна і злити дуже великі бюджети і нічого не отримати, і якщо ви не розумієте, куди інвестувати, як правильно, як працювати з рекламою, як працювати, яку нішу обирати і так далі. Тому треба спершу отримати якісну базу, якісні базові знання, як працює в цілому товарний бізнес. Товарний бізнес онлайн – це доступна можливість для кожного. Важливо просто знати, з чого починати, що робити, а яких дій уникати. Якщо ви хочете розібратися в тому, як все працює, я зараз створюю нове велике навчання, яке допоможе кожному, хто хоче розпочати свій товарний бізнес. Це буде двохмісячна програма. Якщо ви хочете на неї попасти, заповнюйте анкету під відео, і я особисто з вами зв'яжусь і розкажу про те, як все буде відбуватися, і відповім на всі ваші запитання. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, про що мені зняти в наступних відео. Буду дуже вдячний вам за зворотній зв'язок.